Шановний начальник штабу, рої вишикувані й готові для проведення змагань з таборування. Атаман Берневець, дозвольте прапор, державний прапор підняти з нашим гімном. Змагання розпочати.
Ройовим прапор підняти дозволяю і весняне таборування об'являю відкритим.
Ройові на прапор!
Ройові сюди, Сюди, сюди.
На прапор сюди!
Сюди ройові.
Стали все сзади в одну шеренгу. В одну шеренгу. Один поднимай. В одну шеренгу всі. В одну шеренгу.
В одну шеренгу.
В одну шеренгу ройові стали.
Саша, стань рядом.
Рої, струнко! Рівняння на прапор!
Державний прапор підняти!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Капелюхи зняли всі!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Капелюхи одягнуть.